Взуття L G Extra двадцять кілограмів. Давайте почнемо з ось таких красивих лоферів чоловічих. Далі у нас будуть йти ось такі кросівочки, кедики з такими зірочками. Далі у нас буде на підборах ось такенькі, абсолютно новесенькі, там ще з квіточками, тридцять восьмий розмір. Далі у нас це ось такенькі. Так, тут щось у нас приліпилось. Далі у нас буде ось такенькі. Так, давайте почнемо ось знову такі класні кедики, яскраві. Так, далі будуть у нас ось такенькі кедики. Білесенькі, такі класні, класні. Далі у нас будуть копочки. Копочки, сороконіжки, футзалки, бо хто їх називає. Вони всі мають бути різні. Ну, і там ой. Погляньте. Ось такі чоловічі. Ось так вони виглядають такі. Дуже симпатичні. Далі там дивиться на кросівочки. Сіренькі. Кедики Nike. Гляньте, такі класні Nike. Бежева така підошва в них. Далі пуми. Ось так. Ось такі, ось такі. Тоже дуже симпатичненькі. Е, кросівочки. Ось так вони виглядають. Мають подушечки для пом'якшення ходьби. Е, це дуже важливо, тому що ніжки завжди втомлюються, а так хоча б трішечки буде легше. Так, давайте. Ой, це прям такі цікаві, з капельками. Погляньте, це у нас Adidas, це якісь, можливо, не знаю, цікаві. Оригінал. Так, оригінал. Е, там ще є у нас ку ар кодик. О, ось так. Отже, побачили. Погляньте, боже, це леопард, але він замшевий. Боже, які класнючі. Я не можу. Дальше ось буде ось такенькі, блискученькі та пулі. Так, далі у нас будуть іти ще одні найки. Ось такі кросівочки. Так, чоловічі. Так, я взяла до різні пари. Добре, ставимо на місце. Будуть іти ось такі кедики. А саме це знижка такі тут гумочки, що дуже зручно, коли одягнули і побігли, нічого не потрібно шнурувати. Так, давайте покажу вам кедики. Ось такі шнурівочки розв'язалась, правда. Вони такі чорні. Далі у нас буде ось такенький, також цікаві такі Босоніжки з такими вісюлечками. О, чоловічі ботинки. Так, погляньте. Які класні, вони тут замшеві, дуже стильна моделька. Класні. Дальше, дальше, дальше. Ой, погляньте, які милі. Тут у нас така бечовочка. Самі тут низькими квіточками в ромашечки. Красивенько. Так, далі. У нас буде ось така сенька моделька. І там ось так. Так, наступні у вас буде ось такеньке. Тому для замовлення пишіть нашому менеджеру на Viber або Telegram.